Все, давай, кирпич. Ты подбирай кирпич, а я Я не знаю, що то, я йду за пенкою.
Принесу.
Чи поки засунемо так і завтра заберу.
Супер, все, нам супер.
Я думаю, що
О, тут раствор.
Ничего не надо все. Что я могу? Поклянуть потом буду.
Сьогодні в 10:30 мені як начальнику інспекції надійшов дзвінок від небайдужих чернівчан, що тут розбирають браму Чернівецького національного університету. Таке варварство і неподобство, яке зараз сьогодні відбувалося, воно не личить міста Чернівцям. Якщо є дозвіл з Києва, то я рахую, що Київ має вирішувати, що йому робити в місті Києві чи Київській області. А місцева влада, яка є в Чернівцях, мала би бути повідомлена.
Прийдеться Київ, хочемо Василій.
Центр управління об'єктом ЮНЕСКО, який діє при університеті, створений він був після того, як резиденція увійшла, на двох своїх засіданнях розглядав питання щодо можливості десь біля воріт встановлення терміналу. Коли почали вивчати документацію досконально, в Державному реєстрі пам'яток резиденція числиться у складі 5 об'єктів, 3 корпусів, 4, 5, 6, церкви і парка, і паркових споруд. Оця сторожка, як її називають, була побудована значно пізніше, і це є не автентична. Її колір відрізняється від кольору резиденції. Чи в румунські часи, чи де. Ми підняли ще раз документацію Йозефа Главки. В кресленнях Главки ця сторожка відсутня, її навіть немає на тих кресленнях. У всіх старих фотографіях австрійського періоду сторожки немає. Тобто сторожка не включена ні до реєстру пам'яток, сторожка ніде не числиться. І коли ми подавали документацію, вона абсолютно ніякого відношення до цього не має. Бо це не є автентика, про яку ми ведемо мову. Для того, щоб не було обурення туристів з одного боку, екскурсантів, а з другого боку, щоб зняти будь-які розмови про корупцію, що беруть вахтери, десь екскурсоводи, було вирішено, заходив в браму резиденції. Термінал заплатив гроші, так як в цивілізованих країнах всюди. Видали квитанцію і, будь ласка, з екскурсоводом приходить екскурсовод, оглядова екскурсія, будь ласка, йде оглядова екскурсія. Пишемо листа, докладаємо всі відповідні документи. Люди ж то не розібралися, що це все робиться на законних засадах. Ніхто на себе не брав повноваження. Ми чекали цієї відповіді більше року з міністерства.
У мене дежурне приміщення, у мене 5 чоловік буде лише вдома. Дві є.
Ти знаєш, якби я був Петро Олексійович Порошенко, я би. Ага, все понятно. Мені кажуть ламати, я ламаю, кажуть будувати, я будую.
Ну.
Щось будують.